Пану Олександру накипіло, куди тільки не звертався чоловік за допомогою із заявами про викрадення авто, але від правоохоронців ніякої реакції.
Зверталися вже до цього часу, зверталися в Генеральну прокуратуру, міську прокуратуру, обласну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ. Жодної реакції не було по сьогоднішній день. Тобто знову і пройшло вже це 3 роки, більше 3 років. Машина до сьогоднішнього дня не перебуває в розшуку.
Ужгородець скаржиться, єдине, що йому залишилось, це звернутися до громадськості та преси, щоб його у міліції нарешті почули.
Взагалі ніяких пояснень не дають. Жодних. Після першого подання заяви машину потім в розшук, тобто справу взагалі закрили були за відсутністю складу злочину. І потім я її поновив через прокуратуру знову. І це все затягається по сьогоднішній день.
Від імені громадськості пан Павло прийшов до правоохоронних органів разом із потерпілим Олександром. Чоловік зазначає, що і сам із заявами звертався до міліції про скоєний злочин, але результат такий самий – ігнорування з боку правоохоронців. Аби розібратися у ситуації, потерпілий разом із громадськістю та журналістами заходить до кабінету слідчого Олександра Боднарчука.
Хотів би запитати, чому жодних дій немає зі сторони слідства. Тобто машина вже за 3 роки не об'явлена в розшук.
Знаю про таку справу, ми підняли матеріали, я вивчив.
Останній раз я був в січні місяці, так, щоб подала машину в розшук. Вона мені написала бумагу для подання, яка не зареєстрована, взагалі у вас не зареєстрована, просто йде не вказаний вірно номерний знак автомобіля.
Є великий залишок кримінальних проваджень, які десь затягувалася тяганина, незрозумілих причин. Ми їх всіх піднімаємо, реанімуємо і можу пообіцяти, що день-два я розбираюся і вже більш детально з вами, як безпосередньо з потерпілим, буде проведено ще ряд слідчих дій.
Але
На цю хвилину я не готовий вам казати, чому було таке затягування. Я безпосередньо сам вивчу матеріали провадження і дам об'єктивну оцінку як слідчому чи іншим працівникам, які мають те чи інше відношення до вищевказаного кримінального провадження.
Після довгоочікуваної зустрічі з правоохоронцями у пана Олександра з'явилася надія на вирішення його справи.
я думаю, що справа зараз зміниться, з'їде з місця, тому що якби поки що новий слідчий буде. Надію, що поміняє слідчого, новий начальник слідства, то есть, може, наконець-то справа, піде вже в правильному руслі і не буде жодних уже затягувань і так далі вже.
Після таких відвідин уже є перші результати. Слідчий та потерпілий дійшли нарешті консенсусу. 6 квітня о 10 ранку справа щодо викрадення авто зрушиться з мертвої точки.
Є великий залишок кримінальних проваджень, які десь затягувалася тяганина.
Правоохоронці таки беруться вивчати матеріали та розпочати слідчі дії.